Госланий Бог наш станині пристави, віки віков. Славий Боже наш, слава тобі. Сири небесни, тіши тві душі істина, і живе си вся і сполняє. Сокровища в їх подателю, з неподалю, прийди, со сам не очисти на церкві осперних. І спаси, Боже, душі наша, святий Боже, ні кліпки, сіти безсмертя, помили нас, святий боже, кліпки сіти безсмертні, помили нас. Сирені порозні кріпкість небезмерне помилуй нас, славу Цює, Сини, і Святому Духу. Нині і присне во віки віков. амінь. Присвяти Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, Владико прости беззакони наша, святий посвятився, немочі наша. Імені Твоє, городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу, Цю і Сини, Святому Духу. Нині і приснує во віки віков. амінь. Отче наш, жизни, си на небесі, да святить сім'я Твоє, да прийде царство, да буде творе твоя, як на небесі і на землі, хліб наш наслушний даже нам не свянові наша. Як уже і мастелен, дождь, нашим, і наведи на своє скушень, но збави нас от лукава, Го. Господи, помилу, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй, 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 слава Отцю і Ісуну, і Святому Духу, і нині, і присниво віки вікова. Придіти, поконіться, царяві нашому Богу, придійте, поконіться Христу, Царів нашому Богу, Прийдіть, поклоніться і припадем сам, Господи, Ісусу Христу Цареві і Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, звичай, сіл, войсповід по то облак, сі удійся святом, як коризую. простирай небо як кожу покривай, вода ми привезли принять, своя полагаю, облака на усхождения, своє ходять на крилу вітренню, Творя я своя своє духа і своє своє плавеньоне. Основа землю на тверди, а не преклониться в увиквика. Без не коризав діяння, а на орах стануть води от запрещення, твоя оповідуть от ласа, рома твоя убояться восходять гори не сходять поля у місто, є же основали сі им. Приділ положили я сі, оже не прийдуть, ніж обратяться, покрити землю, посилай істочники одебриг посереді гор пройдуть води. напаються звіри сельни, нари, у жажду свою. На тих птиці небесні привітають всред среди камені дадя длас, напає я дадя лас. напая гори, от при своїх от плода дів твої наситиця земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, извести хлібо земливі, віно веселить серце чоловіка. Умаститы лице й елей, хліб, серце чоловіка укрипить, насытяться древа, польнее кедриванство, и же се насадил там оптицу, возніздяться. Яруди, его жилище, предводительствует ими горы, високий високі, камень, прибежище заяцем. Сотворили сил, ну времена, солнце позна запад свой. Положили сетьму, и весь ночь волей же пройдут сі зберегу бравну, и с кем не рекаючий воскет, и заскати от бага пищу себе. Осия <coughs> солнце і собравшись, и I to ide človek na svoje, na svoje do večera. I ako zvelečeša ja sa díla Tvoja, Hospod, sa pri múdrosti ju sotvoril, ja si isplní sa zemľa tvare Tvoje, ja. Si je more je i prostranno, ja tam že ženi šestla, životné malé, je ja so veliko tam okorabli preplávajú. Zmí se jeho, ja že so zdal, ja si ruháte se mu, ako Tebi čajú, da Te pešim vo blavo vrem, ja davšu Tebi im soberúť otvaršu, Tebi ruku sa česká isplniť sa blavosti. Отра, що вже тобі лице озм'ятуть, це отимеші духи, які щезнуть і оперсь свою, возвратяться, а послеши духа твоєго, і созаждуться, і лице землі. Буде слава Господня у віки, і озаселиться Господь у дірік своїх, призирає на землю, і туреє, трестися, прикасайся горам, і дом'яться, або спою Господи, і у животі моєм пою Богу, моєму дон деже є, снуда ускладиться йому бесіда моя, аж озаселюся у Господі. Дай ще знуть землі і беззаконниця, як уже не бити їм лос Господа. Slonce pozná západ svoj, položil siť môj beznož, ako o zvelečie, že sa dila Tvoja vás, podív sa pre múdrosti, usotvorili si, sláva Otcu Je, sa tomu duchu, je na nej presný vo komiň. Aleluja, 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 sláva Tebi, Bože. Aleluja, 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 sláva Tebi, Bože. Aleluja, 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 sláva Tebi, Bože. Aleluja, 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 sláva Tebi, Bože.

Господи помилуй, <Risons> І обителі се всяком граді страні віри живучи, Господи, помолимся, Господи, помилу. Воростворені вас духові забили плодов земних времні мири, Господи, помолимся, Господи, помилуй. Лава ще потешевистуючих, не дуючих страждущих плінених, і во спасені, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Плавающе, Збавилися нам от цяке скорби, гніви нужди, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твої благодаті. Господи, помилуй. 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 Пресвятий, причистий, приблагословений, славний, владичиця нашу, Богородицю, приснадів Марію, со всіми святими, помінувши самі себе і друг друге живот наш Христу Бог придадим. Тебі, Господи. Подобаєте всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сина Святому Духу, нині і віки віков. Господа к тебе услышим я услышим я Господи Господи Господа к тебе услышим я возьми нас Bože, ospode, hranene u stomu i mi dvere urađene u usnah mojih, ne uklone srca moje u slove sa lukavstvo i ja ne pševateve ne orisih, so će lovih i djelajuši me bez zakone i ne suštuće su so izbrane me ih, da kažem nje pravidnik milosti oblečit mi je leđa rišno da ne namaste lave moje ja, jako iće molitvo moje oblaulane i po žrtvo pre kamene sude i se na zemlji. Раз точи, щося, кості і тобі, Господи, Господи, очі мене у повах, не отиме душу мою, зохроним я отцію, що ставиш і от совласть ділаючих беззаконніе, паду двом свої своє річниці, єдиний сяз дондаже прийдуть. Ласу моїм, Господу возвала, ласу моїм Господу помолихся. Пролю перед ним молені моє, печаль мою перед ним возвіщу. Не дай ще знати мене духу моєму, і ти позналися, стазе моя. На поти семпа не може кожда скрише сітні, смотря ходиснує в возглядах, і не бізнай мене. Поїбни двіство от мене і ні здиває душу мою. Озвах тобі, Господи, ріх, тиси, пований моє час моє си на землі живих. Вонь воленю моєму, як осмирихся зіло, і м'я до няших мій, як укрепишеся, бачи мене, і зведи темниці душу мою, і сповідатися імені твоєму, ж не ж до правениці де же воздаси мені. І злобі на тобі, Господи, Господи, услышай лас мой, та будуть уши твої в ласом молення молиння моєго. На ще беззакони назриші, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе, очищений єсть, очего мудря, онухріє, мільський я себе. Отлочил єси, Молби. По премірному вошелесі, совершенилю, того желібла їх істочника, та мої синою любов достиг єси, діясня, я не блаженно освіщаєм, ріхом омрака молитвами Твоїми. На... Господи, потерпи душа моя, Слово Твоє, душа моя, на Господа. Хоче, помудре, он Онуфіє, враз ночної і днем вар, надеждею преподобне в будущих. душі, претерпіл єси на землі, Твоя уди омертів, небесною жить сполучил єси. Ну тир черто, святе радость, доброту безмірною зріти, зіждителя твоєго. Постражи утренні, до ночі, остражи я, да Ізраїль, на Господа, чебо мудре, онуфріє, як о сокровище тя обріт. По пустені кріші, славний, а конфуті, Ісущем во мирі ясно, Твоїх подвигов Двігові справлені, вірний я пота й по во духовного Твоє життє прехвальне, що й нас покажи, молитвами Твоїми подражателі, славне. Господа, милося, мною, у Господа милості мною Него ізбавлений Попробуйте. є, і той збавить Ізраїля от цих беззаконні Його. Петру Божественному, Тейзо імені та посліднища воїстину і ремности віре благочести преподобне, приобщившися по знаком, благи по закон возлюбці. І одна обожественна повелиня, очево Єси, і душу добрили доброї добродітельми, тим життя почитаєм і облажає. Господа всі я за цю всі люди є, преподобне, оче все богате, терпіння існи. Це і надежду неуклону, совершено є смирення, бо у мене не души сяжав, Божественного духа храм нам Боже Є, є, є чистого сприйняв, земнем світ він в єси хто, жити я чистотою. Не очево дух новене, ліда многа на землі, не ямним, познан був е єси духом, позна мене чудесік, благоволення мира, і поїсточил яси зивущую світло сі і, і Божественного духа в істину, благодать. Люб'я щемтя показуя, славу цей сину і Святому Духу, преподобний отце во всю землю і зайде віщаний, справлений ваших, тім же на небесі обрітостем до трудо ваших, Демонські я полки погубисте, яницький я доси остечене. І же житию непорочно поревнувався, де знов муще мученого Господу, мирі спроси, душам нашим. Люди беззаконнішої, без правди прибуждающа тя на треві, неваючи стая мати Твоя зрящі, Якоже сіме От прорече, утробою спасе у я збляшеся. Будро спростим світи тихи, свята, я слава, безсмертного, за небесного, свята облаженного Ісусе Христе, пришече Сонце назад, Вечірні поємця, і і свята духа Бога, досоєння сигов времена від Бети, гласа преподобними. Всім премудро воньми. ми. Милость Твоя, Господи, поженеть м'я, во вся дні живота моєго. Господь посет меня, і нічтожим, я лишит на місці злашні там, мов селим'я. Милость Твоя, Господи, поженет м'я, во вся дні живота моєго. Воти, Господи, вечір все безріка сохранитися нам, благословенися, Господи, Господи, Боже отець наших і панех, прославлених війна Твоїми, вікні амінь, Буде, Господи, милость Твоя на нас, як ожив бога, комнаття, благословенися, Господи, навчи над суправданім Твоїм, благословені всі влади кора зомби, над суправданім Твоїм, благословени си святий, просвіти на суправдані Твоїми. О, Господи, мило твоя, бо він руку Твою не призрі, Тобі подобає хвала, тобі подобає піні, тобі слава подобає, тосує сину і Святому Духу, нині пресною, віка вікова. Вечірні молитви нашого сподові. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помили, сохрани нас, Божу, твою благодаті. Господи, помилуй. Вечер на все соверши на Господа просим. Подай, Господи! Ангела мир на віру наставника, хранителя тілес нашого Господа просим. Подай, Господи! Почнемо наставлення гріхов і нашого Господа просим. Подай, Господи! Добрих і полезних душам нашим мирам мирою Господа просим. Подай, Господи! Прочі врені живота нашого мирі покаянь Господа просим. Подай, Християнське кончину живота нашого, безболізне, не непостидне, мирний добротвіта на страшнім судичі Христові просим Господи, причисту, при благословеної славною владичцю нашу, Богородицю і приснуді, Марію, всіми святими, поминувши самі себе і друге вежливіт наш Христу Богу, предаду Тебі, Господи. Блахи чоловіку, любець Бог, я си тобі славу села цю і духу нині пристиво, віки віком. Верси, і духові. Слава ваша, спаде, і преклоните. Твоє царство, і и препрослаблена, і Існе, Стого, Духа, нині во віки віков. Спасим, я Христе, спасе силою кресною, спаси Петра во море. І помилуй м'я, Боже, Хо тобі возведо, хоче ми живущими на небесісі, як очора в руку Господні своїх, як не в руку Спожі своє, так хоче нашого Господь по нашому Донде живуще не да да в опіяху, і твої даровані присно наслаждаючіся, і злодія обладатель, місто прошаху прияти, їм же праведником обіця, молчав же єси Христе, Терп'я їх соборство, пострадати хотя, і спасти на сяко любе. Поповно висполником все не найпачена, повнийся душа, наша поношена і обіжі. І нічі... я гордих, лицем чи не чистий проти благолюще, ми воїн своєм царю сил, а ще й онюю мукам хреста нас. Вся трический ясим, і санує святому Духу, є же не вредно, у младику настрасти, убительне, я поснических отверше, коє поподобі, якоже можна бруїдосе, мужески, бо по єстество понудивше. Пощавшися, є покорити, і лучшему і плоть поработати духу, втім жимо наше свище показатися сявер, ражда непустерної, благотекущих обучителі, правило звісно є і нині на небесі, зерцалом розрішеми. Тім же зрети святою Тройцю, купі, ой, же віру, і в любові, щощих вас, і нині присниво віки амінь. На древі животна зряще, Все непорочна я бородице висяч, матерський ридаючи в Сетне мої, Боже мой, спаси любові, бою ще я, на нього відпочаща раба твоя влада <плес> і кога полало <плес> Твоє посади роб, як Вісочи, моє спасене Твоє, я житло, Творець, на всіх людей, світло твоє, язиковий, славний Твої знайдя. Святий Борис, тихий с тебе смерти помилуй нас, Святий Борис, тип після тебе смерти помилуй нас, Святий боли святипки за тебе смерти помилуй нас, на і Сину, і святому Духу, і на ні, і пресної во віки віковані. При помилуй нас, Господи, очей спики наша, владику нас незаконні наша, святий по сімей, сили, наша, і мене Твоя, ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.

Сарство і сила і слава Отца, і Сина, і Святого Духа, нині присно, і во віки віков. Жена нем духовним после пуста недостає се помодра нофриє, и я обезплотен бо не многить не подвизался, если трудолюбний. Ревно, я пророкомілині, крестителю і отрокування, скотаїн Божественник насадився, нині во освіті святім Тройцем, со ними купно веселишися, моли спастися нам, Твою пам'ять почитаючи. Слава Отцю і Сину, і Святому. Veseliť sa aponská ja hora, sozývajúci vse inoče svoju šiklíky, Tvoju v osvíti pamäť, Petre, prepodobne, solným že im početajúce molím ťa. Prosím, mira, míro dušam našim, od Krista, Boa, velia milosti. І нині і пресноїмо віки віковамінь, Анца і пастиря, і спаса міра, на кресті зящи роша, ятя, благолаше слезящи, миру, порадується, приємля і збаленіє, Утро, боже моя горить, з'яші твоє розвятиння, єже за всі терпіші сине і Боже мой. Були раз Боже, по лице милості Твої молим, тись, услыш і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Іще ще молимся, святі шамселенським, архарі нашим францисті поперемським болюбим і єпискупі нашим Кернілі, у і послуживших у світі храмісам. І, храм, і оцих наших духовних, і все во Христі, браті нашої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй Ще і ще молимося, придержавши властих наш у всім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся в хресте, люди, хожидаючих от тебе великі богати і з зтворечі намилості за все православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Є помилості, чоловіку любець Бог, яси тобі славу, села цю існує си, духу, нині приясне, во віки віков. Тесніший Чесніший і славніший без рамнення серафим. Надісіння Бога, сорочи суще, породиться, де величає. Слава тобі, Христе, Боже, повані наші, слава тобі. Слава Отцю і Цві і Святому Духу, і нині, і присневові вікова мі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Истинный Бог наш молтван причисти свої матері з тих славних і всехвальних апостолів, блажене свечный мучника, те удари всіх святих, помилити і спасет нас, як благ и чоловіка.